Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – агресія на дорозі. Поради психолога. Ось саме агресія на дорозі може мати серйозні наслідки для всіх учасників руху. І потрібно розуміти, як її уникати і як поводитися в ситуаціях, коли агресію неможливо стримати. Сьогодні гостя нашої програми – психолог Наталія Менчинська, яка вже понад рік а, водить авто. Ну, тобто а, керує авто. Чи часто, е, Наталю, доброго дня, по-перше.
Доброго дня.
Чи часто зустрічається агресія на дорозі а, з вашого досвіду, досвіду і е, як ви реагуєте на прояви агресії як психолог? Вже людина, яка має досвід, яка має знання, як взагалі ось ваша реакція?
Е, Ви знаєте, якраз е, ви запросили мене, і е, позавчора стався такий випадок у мене. Я їхала у таксі, моє авто зараз на С Т О, і подумала, як же вчасно, що я можу за цим спостерігати, тому що я справді як психолог, мені цікаво спостерігати, що відбувається з людьми, і мені здається, що водіння підіймає дуже багато наших особистісних якихось моментів. І е, я їхала в таксі, на зустріч е, їхав водій, який, ну, це дуже видно, коли е, ситуація не настільки якась критична, як його реакція. Е, він реагував дуже агресивно, е, одразу почав кричати через вікно водію таксі, щоб він е, поступився дорогою, звідси поїхав, хоча там була одна смуга, і зазвичай, ну, це моя вулиця, де я живу, зазвичай там працює правило, кому зручніше десь посунутись, той і від'їжджає, так? А він, ну, і, і я дивлюся на нього і розумію, що якщо зараз водій таксі буде реагувати так само агресивно, ну, це дійде до бійки, тому що людина в неадекватному стані, він був у стані афекту, ну, це, це зовсім добре видно і відчувається. Але мені пощастило, що водій таксі був людиною, людиною спокійною, він одразу почав говорити: заспокойтеся, в мене є свідок, в мене є відеореєстратор, ну, добре видно, в чому ситуація, хто вправ, хто ні. Тому я е, завжди рекомендую спокійно розмовляти з агресором. Якщо до вас людина вже налітає, вилітає е, на авто ваше, щось хоче вам пояснити, що ви щось порушуєте, розмовляйте у спокійному тоні. І е, ну, тон має бути потім трошки так е, тихішим, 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 і людина буде об це заспокоюватись, тому що якщо обидва почнуть голосно кричати, ну, мені було страшно у тій ситуації.
А якщо агресія буде наростати, тобто а, ти спокійно звертаєшся до людини, намагаєшся там пояснити якісь деякі моменти, А агресія людини наростає навіть до фізичного, ну, скажімо, застосування. Тобто тоді що робити?
Е, я раджу, якщо ви от бачите, це видно, що людина взагалі, е, не, не контролює себе, ви розмовляєте спокійно, твердо, не звинуваченнями, не ти, ви, ви зробили, а ви, а ви. Е, ви можете сказати про те, що мені здається, ви зараз дуже розізлилися, давайте спокійно поговоримо, давайте щось вияснимо, е, е, дійдемо до якихось, е, наших дій, е, подальших. Тобто, е, спокійний тон, але якщо ви бачите, що людина, наприклад, вилетіла і агресивно, е, летить до вашого авто, авто, я раджу краще заблокути, заблокувати двері та дзвонити в поліцію, дзвонити комусь, тому що ніхто не має права, звичайно.
Тобто все-таки не йти на розмову в випадку, ну, такої, скажімо, високої агресії людини.
Так, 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 так.
А якщо щодо жінок, доволі часто на дорозі агресія відбувається саме щодо жінок.
Угу.
Що я маю на увазі? Чоловіки дуже важко сприймають, коли а, жінка за кермом їде не так швидко, не так паркується, ну, такі зауваження. Саме жінкам доволі часто сигналять позаду, відкривають вікна, якісь образи їм говорять.
Так.
Як тут бути жінкам? Все-таки вони, ну, скажімо, вони не можуть застосувати силу і не можуть виступати на рівних. Ось як тут бути? Тобто не реагувати, але все, все одно залишається якась, ну, така складна ситуація, не дуже приємно. Ось як, як тут бути? Ну, не пояснювати ж на швидкості через вікно, там, ну, тобто вступати в якусь, в якийсь конфлікт. Ось тут які поради тут можна дати?
Так, е, звичайно. Взагалі-то, е, чесно кажучи, я радію, якщо, е, жінка, до якої там, е, якось, м, ну, там, сигналять їй, і вона, наприклад, це моя клієнтка, яка розповідає про те, що там вона відчула, е, оцю і власну агресію, що її кордони порушуються. І якщо ви сидите у власному авто і можете з цим щось зробити, з кимось поговорити, позвонити, позвонити подрузі, чоловікові, сказати, от мені тут сигналили, якось про це вимовити, тому що те, що ми вимовляємо через слова, не так сильно на нас впливають. Я це раджу. Але так, є оце ставлення, на жаль, е, у нашому суспільстві до жінок, що мені, власне, допомагає, тому що я також водій-новачок, скажімо так, жінка, і я це бачу. Коли я бачу, що я там стою десь і мені, е, сигналять, чи, наприклад, я не пере-, не проїхала так швидко на миготливий зелений, як хотілося б водію позаду мене, щоб він ще міг встигну-, е, встигнути. Я розумію, що я не порушувала правил, і те, що він мені сигналить, ну, що мені допомагає? Я дивлюся на нього, от сидить чоловік поряд з дружиною, і думаю, що в цієї людини, якщо він мене бачить, там, молоду жінку, і отак реагує. Я ж бачу, що його жестами, що він там матюкається в мою адресу.
І мені допомагає дивитися на таких людей, як на маленьких дітей, які чимось травмовані. Ну, насамперед, е, не буде все добре у людини, яка так реагує. Тобто я не сприймаю це на свою адре-, адресу, що помилилася я чи щось не так зі мною. Я це віддаю відповідальність цій людині, що вона вибирає так, е, так реагувати, так жити. І тому, е, ще що мені саме допомагає, щоб якось не, ну, у, у, у цьому такому, що я весь час помиляюся, не відійти від водіння, я можу зателефонувати також там більш досвідченим водіям і запитати у цій ситуації, я була права чи ні. Іноді, коли мені сигналять позаду, якщо це не, не дуже так, що прямо, ну, якось агресивно, мені це допомагає зром-, е, зрозуміти, що я десь помилилась, і дізнатися, що ж я не так тут зробила, якось подивитись по сторонам, а що не так, можливо, я не знаю, як переїх-, проїхати правильно це перехрестя. І це може також десь допомагати.
Ну і часто вам говорять більш досвідчені люди, що ви помилилися саме, що агресія була тому, що ви помилилися, а не тому, що просто, ну це, скажімо, такий випадок.
Так. Так, так. Але все одно я думаю, що там прям матюкати людину чи там кричати щось, це ненормально. Якщо вам, е, ну, я розумію, що якщо, наприклад, попереду мене водій, який там приїжджий, він не знає, як проїжджати це перехрестя, я йому можу посигналити, але це не буде агресивним. І він подивиться, чи там, наприклад, він не бачить світлофор, як без сигналу він, е, е, дізнається, що можна проїжджати. Це нормально. Так, тобто, ну, я думаю, що ми підійшли до того, що агресія буває конструктивною і деструктивною, так?
Угу. Тобто з однієї агресії можна винести якісь певні а, уроки і навіть вдосконалити своє водіння, ну, скажімо, а з іншої агресії. А як бути, наприклад, з музикою? Тобто, якщо десь, ну, стосовно і, зокрема, жінок, ось стрес, ну, відбувся стрес, відбувся якесь зіткнення, конфлікт на дорозі. Музика може допомогти? І яка це має бути музика, якщо, наприклад, включити трошки, а ось, скажімо, зняти стрес?
Е, я думаю, що допомагає, якщо співати після цього, наприклад. Тобто ми почуємо власний голос і повернемося в тут і зараз. Ця ситуація не буде нами впливати. Взагалі-то я раджу, навіть якщо з вами щось трапилось, ви злякались цієї агресії, чи там, е, якісь, е, дуже, дуже самі з-, е, відчуваєте гнів у цей момент. Е, назвіть, с-, ви ж самі в своєму авто, назвіть сама собі вголос чи сам собі те, що ви, е, зараз відчуваєте. Наприклад, мене підрізали, я відчуваю, що мене весь час підрізають, е, це якась моя там проблема. Е, якщо ви це усвідомите, ви можете з цим попрацювати, так, під-, звернутися до психолога, якщо це вам заважає і ви прям потрапляєте, це ваше таке болюче місце. І також це допоможе, е, як говорять про те, що Коли ми називаємо демона по іменам, він вже не керує нами. Тому коли ми власні емоції називаємо вголос, це також відноситься до людей, які занадто агресивно реагують на дорозі. Ви також, якщо ви розумієте, що ваш гнів вас затоплює, якщо ви, ну, наприклад, там ситуація на двієчку, а ви реагуєте на вісім по шкалі, так, оцієї такого емоційного стану, то також, е, спробуйте самі собі назвати, що саме вас розізлило. І це зменшує оцей, цю шкалу такого афекту сильного.
А які можна дати поради для зменшення стресу під час прояву агресії? А, є, що тут можна порадити людям? Як зменшити стрес після агресії?
Так, ну це, е, те, що ми говорили, по, е, сама з собою поговоріть, чи з кимось, з ким ви можете поговорити, так? Ну, наприклад, якщо там ваші друзі чи чоловік, на жаль, такі люди, що якщо ще скажуть, сама винна, вчися краще, то ні, е, зверніться до людини, яка вас зрозуміє, що ви почували в цей момент, щоб можна було розділити, так? Мені допомагає, наприклад, якщо я п-, зателефоную подрузі, там щось розповім, а вона мені скаже, там в мене там також таке було, і ніби ти не один, ти не сам в цьому. Є з ким розділити, є люди, які те саме переживали. Також, е, ну, якщо це прям дуже сильний стрес, це вас прям так, е, ви відчуваєте після цього таку апатію, втому, попрацюйте з цим, так, тому що вам же їздити далі, щоб це не вплинуло на те, що люди дуже часто лякаються своїх почуттів і перестають їздити.
І, і, власне, і таке буває. До вас зверталися як до психолога люди, які з певних причин, скажімо, перестали їздити, перестали керувати авто внаслідок того, що до них часто застосовувалася агресія?
Так, і це і про агресію, і про те, що, е, м, є таке у нас, е, на жаль, в суспільстві ніби неприйняття помилок. Ти вже повинен, якщо ти їздиш, то не помилятись. Якщо ти щось зробив, то ти маєш це робити досконально. І я думаю, що ті люди, які якраз дуже люблять, е, є таке ніби наказувати на дорогах, так, показати іншому, що він не правий, це якраз людина, якій самій не можна було помилятись, і вона не терпить помилки інших. І людям, які виховувались так, що помилятись не можна, коли вони зіштовхнулися з цією помилкою, звичайно, їм дуже важко. Але я впевнена, що це не тільки на дорозі, це розповсюджується, певно, що на все життя. Ніби там, де в мене не вийшло, я тоді цього більше робити не буду. Все, це не моє. Але це не так зовсім. Помилятись нормально, без помилок, без цих сигналів позаду ми не навчимося.
Угу. Аварійна сигналізація. А чи може вона зменшити рівень агресії?
Так.
Що я маю на увазі? Якщо є складна ситуація, наприклад, та жінка чи чоловік, а вони дуже нетерплячі до прояву агресії, а треба потрібно якусь там проблему вирішити, ну, все буває. І вони включають, наприклад, аварійну сигналізацію, ну, вирішують, там, зупиняються якусь там певну проблему. Ось саме аварійна сигналізація, вона допоможе ось в цих моментах, скажімо, агресії з боку інших людей. Чи все-таки це не дуже такий дієвий спосіб?
На мою думку, е, і з мого досвіду, це допомагає. Тому що навіть якщо людина помилилася, коли вона ввімкнула аварійку, ти розумієш, що вона хоча б це усвідомила. Так? Якщо вона вас підрізала, і, ну, буває таке, що я думаю про те, що ну, ніби ця аварійка, чим вона допоможе, але мені насправді допомагає, тому що коли хтось е, в, хоче обігнати тебе, чи там е, не зі своєї смуги в твою е, попереду поїхати, і е, робить це внаглу без аварійки, ну це злить набагато більше. Взагалі, я думаю, що ці такі жести між водіями, вони дуже е, допомагають, коли ми там говоримо дякуємо, чи там рукою показуємо, що пропустіть мене, чи то аварійкою. Це все, ну, насправді дуже згладжує. І якщо ви помиляєтесь, ну, ввімкніть цю аварійку. Мені здається, все-таки вона допомагає.
Більшість Д Т П відбувається через емоційний стан водіїв. Ну, такі є, такими є дані, власне, статистики. Які тут поради можна дати? По-перше, чи варто сідати за руль все-таки в стані емоційно, емоційно, емоційної напруги, коли, ну, різні ситуації є. І ще один момент, коли е, хтось телефонує, а як тут вар, ну, варто бути з якоюсь там, ну, скажімо, неприємною новиною, і ти в цей час знаходишся за кермом. Як краще, ну, сприймати, говорити цю ситуацію? Наскільки я розумію, варто все-таки зупинитися і тоді тільки лише вести розмови, бо будь-яке повідомлення може бути різним, особливо, якщо воно може бути трагічним. А зараз таких повідомлень доволі, скажімо, багато. Ось які тут поради як психолог ви можете дати?
Так, ви маєте рацію, звичайно, потрібно зупинятися, якщо ви та людина, яка телефонує з неприємною новиною, запитайте, чи може зараз людина говорити, ну, не, е, дуже часто ми бачимо, да, десь в фільмах кажуть, якщо стоїш, сядь, так, десь заземлення оце потрібно. І якщо ви, ну, я, знову ж таки, на моєму досвіду, буквально тиждень тому я була в такому напруженому стані, мені дуже треба було їхати додому, в мене був складний робочий день, і, як то кажуть, зранку все пішло не так. І я, виїжджаючи з, з роботи, е, ну, я нікого там не заділа, але я подряпала власне авто е, об стіну поруч, тому що я потім розумію, що я була в стані поганому, мені не варто було сідати одразу, потрібно було десь трошки пройтися, подихати, тому я раджу. Якщо ви відчуваєте емоційне напруження, подихайте, знову ж таки, всі вправи на дихання, просто короткий вдих, довгий повільний видих, отак до десяти порахуйте, подихайте, потім сідайте.
Угу. Критичне мислення за кермом. Ось що тут можна сказати? Наскільки людина здатна критично мислити, коли знаходиться за кермом?
Взагалі-то було б добре <laughs> всім нам <laughs> побажати критичного мислення в будь-яких ситуаціях, тому що е, критично мислити, знову ж таки, в якомусь напруженому емоційному стані, в стані афекту, величезної злості дуже важко. Тому, е, знову ж таки, варто, якщо ви знаєте про себе, що ви людина, яка може там не контролювати власні емоції, якось е, на неї дуже впливають різні фактори, попрацюйте з цим. Тому що насправді, чому я от якось так включилась в психологію водіння, тому що водіння показує величезну кількість різних аспектів нашого життя і різних наших і травм, і якихось пробілів, болючих місць. Тому е, критично мислити – це про те, що е, чи можу я аналізувати ситуацію. Але у водінні все ж відбувається дуже швидко, і якщо відбулася навіть якась аварійна ситуація, критично мислити важко. Тому що, ну як ти можеш проаналізувати, що зараз болить в тої людини, що зараз болить в мене, а про що ця ситуація? Ну це насправді важко. Тому це потрібно розвивати в собі, воно не може нам, на жаль, бути дано так просто. Ну, комусь дано, але зараз, тим паче, у часи величезного стресу, війни, ну, потрібно, потрібно працювати зі своїм емоційним станом.
Якщо підсумувати ось нашу розмову, які поради ви можете дати стосовно агресії на дорозі?
Угу. Е, я раджу, якщо ви людина агресивна, якщо вам вже декілька разів у вас траплялися ситуації, де ви якось занадто сильно реагували, знову ж таки розбирайтеся з цим, тому що ви відповідаєте не тільки за своє життя на дорозі, а й за життя інших людей. Також я е, раджу, якщо до вас е, якось там агресивно поводяться, підрізають вас, а ви ніяк на це не реагуєте, думаєте, ну нічого страшного, це також недобре. Якщо ви сидите в своєму власному авто, у вас там закриті вікна, ви можете там навіть лаятися якось. Для мене це, як для психолога, краще, ніж коли людина ем, нечутлива до своїх кордонів. Тому що справді реагувати і агресія, вона ж не тільки про погане. Вона чомусь у нас у суспільстві вважається поганим, але агресія допомагає нам і відстоювати себе, і захищати себе.
І захищати власні кордони, в перш-, першу чергу.
Тому так, так. Тобто вона має, конструктивна агресія не несе шкоди нікому. Якщо ви не, не несете шкоди нікому, сидячи у власному авто, все добре.
Угу. Тобто, ну, я думаю, е, сподіваюся, що ці, ці поради стануть вам у нагоді, тих, хто нас слухає зараз, тих, хто нас може подивитися потім на YouTube-каналі Радіо Місто над Бугом. І я нагадаю, що сьогодні ми говорили про е, агресію на дорозі. А гостею нашої програми сьогодні була психолог Наталія Менчинська. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре і будьте спокійними за кермом.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.